Так, друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі, в своєму господарстві, господарство як моє хобі. Ну що, новин у нас побільшало, є що вам розказати. Там, може, недільку я не знімав, тому що не було такого нічого. А після виставки. А зараз що? А зараз ми їдемо до моєї знайомої. І так як у нас пропав петушок, лякідзі, ухилюй, як їх там називають, да? Е, старенький наш, якого я залишав, все, його не стало. І одного петушка на двадцять з чим-то курочок у нас це дуже мало, друзі. Оплід буде слабий. І якимись путями, не путями, я знайшов в Полтаві такого гарного петушка на сріблі. Зараз ми їдемо, і як вияснилося, це моя знайома. І зараз ми їдемо забирати нашого петушка. А потім приїдемо, і я вам трішки розкажу, скільки у нас новин в нашому господарстві, в качатнику, в крольчатнику, що в нас змінилося і що як, друзі. Все, зараз в дорогу збираємося і їдемо за нашим петушком. Сьогодні в нас уже тринадцяте квітня, а ми в дорогу. Так, ну що, друзі, приїхали ми до нашої знайомої, дивіться, вже ось наш петушок ми розпакуємо вдома, вже ось в мішку чекає. А зараз наш оператор пробіжить, дивіться, яка киця хороша. Пробіжить, покаже зараз кури лігбар. А далі ми прийдемо, подивимося, що там далі. Потім різко раз впали на двадцять п'ять. От
Иди, Одесочка, иди сюда, Одесса. Оце, оце моя боль, полтавський інкубатор «Домінант». Одне названня, що воно «Домінант». Гріссендері в лучшем случае. Ноги сині.
Так, друзі, ну що, ми вже вдома. Ось розв'язую наш мішечок і випускаємо нашого петушка. Нова кров в нашому господарстві.
І побіг. Будемо надіятися, що наш петух його не заб'є. І нашим курочкам новий кавалер. Так, друзі, ну що, всім привіт. Сьогодні шістнадцяте вже квітня. Дивіться, яка гарна стоїть у нас погода. Все, надіємося, що морози нас покинули приморозки. Так, трішки наші абрикоси почорніли. Ви бачите, квіт який такий коричневого кольору. Але бджоли літають. Надіємось, що якийсь врожай таки у нас зберігся і все в нас буде добре. Так. Тепер давайте трішки по господарству. Що в нас по господарству? Курей, як ви бачите, я вже випустив. І наш петушок, якого ми привезли. Вон він бігає в самому кінці нашого городу. Потихеньку вже освоюється. Ви бачите, все одно наш старий ганяє трішки, але не так. Поначалу тут такі в нас були бої, що я вже переживав, що, мабуть, він у нас і не вживеться. Ні, приживається. Але поки що не бачу, щоб він виконував поки що свою роботу. Може, поки що боїться і ходить поки кругами. Так, друзі, добре. Давайте трошки пробіжимося по нашому крольчатнику. Значить, що тепер сьогодні я запланував? Так як у нас іде Пасха, і в мене друзі просять м'ясо. Ви бачите, да? Три кролиці вон. Це відібрав я їх на м'ясо. Зараз будемо їх прибирати. Нашу стару кролицю Каліфорнію, термонку стару і молоднячок. Ну як стару? Кроликам тим двом по року. Нема тут старого. Так, друзі, і ще що в мене тут сталося. Щось в мене перестала кормити ця наша мамка, яка навела. Буду випоювати. Зараз заб'ю і тоді знову їм їх точніше покормлю. Оце так, не хоче мамка щось їх кормити, вона сидить, кормити не хоче. Оце такі справи. Все, і тоді трішки я розсажу вже наших кроликів, тому що і І тут наша кроличка ось. Вон, бачите, кучу готу-, готується чи що вона, не знаю. Я її чекаю на неї крол. Я думав тих підкласти під неї. Але щось дуже довго. Так, тут нашу кролицю я ось прибрав. Все, тут самі кроленята. Кролиця пішла в ту кліточку тепер у мене. І тут же ж я залишив саму мамку нашу ось. Все, кроленят теж розсадив. Все, буду сюди додавати сіно, солому. Теж будемо чекати кроли, якщо вони будуть. Все, є. Що тут в мене показати? Паші ось кроличка. Гарнюня, хай трішки підросте, і ми її спаруємо з новим самцем. А так поки що тут у нашому господарстві. Все, друзі, йду забивати, тому що час і люди вже чекають на м'ясо. Так, друзі, у нас вечір. І зараз ми з дружиною йдемо. Дивіться, що робити. Так, пропала в мене кроличка ця. Не стало. Тепер дивіться, що в нас залишилося. А залишилась у нас ось така краса. Ну що, будемо пробувати випоювати. Дивіться, козяче молоко. Отакий шприц. Це я вже вчора вже робив. Да, вони, дивіться, які худенькі, ви бачите? Але нічого, будемо старатися. Значить, дивіться, що я роблю. У них тут зверху є зубчики. Я тут збоку ось. Збоку, і дивіться як. Як у нас малеча. Ви бачите? Моя зайка. Нічого, спробуємо виходити їх. Оце така краса, дивіться. Худеньке. Ну, понятно, що це не мамине молоко. Але пробуємо. Все, покормили ми нашу малечу, друзі. Поставилась в ящичок. Подивимось. Ви бачите, що які вони худющі. Спробуємо. Витягнемо, не витягнемо. Це ця кролиця була спарована нашим першим самцом, що приїхав в тому році до мене. Що хочу ще сказати. Забив я сьогодні. Забив я два кролика. Точніше, одного кролика. Завтра будемо забивати цих двох. Все, кролицю я забив, кролика залишив. Завтра підуть ці у мене на забій. Оце так.
Пересадив я, як ви пам'ятаєте, тут у мене дівчинка, хлопчик ось. Хлопчик сюди, дівчинку залишив сюди. Це дівчинка буде Паші. Я вже говорив, ми її, хай вона трішки підросте і ми її спаруємо. Кого цікавлять самці термонців, самці є. Самочок немає, хіба що то може одна, або ось одна, по-моєму. Ну, дві я залишаю собі, як і говорив. А там буде видно. Бо мені треба тепер, в мене та самка пропала. Е, тепер треба буде мені замінити ремонт, але я буду там, мабуть, брати. Мені там більш подобаються наші каліфорнійчики. Вони трішки постарші. Дивіться, які. Ви бачите окрас, який від мамки. То ми залишимо, мабуть, цю. Десь якусь дівчинку. Оце так. І я вже тих заб'ю і вже порозсаджую, тому що їм тут і тісно, і хай мамка трішки відпочине. Дивіться, які гарнюнькі. Так, друзі, ну що, у нас наступний ранок. Вчора ми забили одного кролика, а сьогодні пішли в нас всі три, дивіться. Все, клітки свободні. Все, наші друзі на свята з м'ясом. Зараз покажу, що в нас вийшло, які тушечки гарні. Я не важив, хочу сказати, це не на продаж. Вон дивіться, ви бачите? Ціла миска м'яса.